Добрий день вам, людоньки, добрий день, хай лунає радісно дзвін пісень, прийдуть щастя й доленька на зорі, і не буде горішка на землі.
Добрий день, дорогі наші друзі, учасники змагань, запрошені гості. Вже стало доброю традицією щорічно проводити всеукраїнські змагання судномодельного спорту та чемпіонат України у нашому мальовничому краї.
Україна день новий зустрічає, моя лагідна мати усміхається всім. Там, де Січ Запорізька, духом вольно сіє, і козацькі чайки Чорне море пливуть, а на київських кручах сяє золото Софії, і на гору Черничу нас дороги ведуть. Світло сонце радіє, Буковина й Поділля, і над краєм Донецьким в небі жайвір співа, а з карпатського літа лине голос трембіти, все то є Україна, наша пісня жива. Це моя Україна, день новий зустрічає, величава княгиня усміхається всім. Слобожани вітають запашним короваєм.
Сьогодні ми вітаємо учасників команд, які прибули на змагання з різних куточків нашої держави. Київ та Київська область.
Дніпропетровська область.
Луцьк.
Рівне.
Хмельницьк.
Запоріжжя.
Тернопіль та Тернопільська область.
Макіївка, Донецька область.
Вишневе, Київська область.
Місто Кам'янське.
Всечесний отче, дорогі друзі, шановні наші гості, раді вітати вас на гостинній заліщицькій землі черговий раз, і ми дуже цьому раді. Хочу сказати, що хто хоч раз побував в Заліщики, обов'язково прийде ще раз. Ви побували і вже приїжджаєте втретє. Я думаю, що змагання стануть традиційними, і ви будете приїжджати до нас з року в рік. Ми будемо тільки раді. Хочу подякувати голові Федерації судномодельного спорту за те, що він організував ці чудові змагання. Велике спасибі організатору Богдану Олеговичу Кравчуку. На його плечі лягло найбільше цих проблем, але він їх успішно вирішив. І велике спасибі нашим Збройним силам, які сьогодні забезпечують наш спокій і дають нам можливість під цим гарним мирним небом робити наші змагання. Слава Україні!
Рада вітати вас, учасники чемпіонату України з судномодельного спорту. Сьогодні тут представлено дуже багато територій нашої такої багатої, могутньої України, яка, на жаль, перебуває в надзвичайно складних умовах. Але дивлячись на вас, на ваше бажання демонструвати свої уміння, навички, здобутки, я переконана, що наша країна таки матиме майбутнє. І, можливо, ваші модельки згодом матимуть можливість втілити в життя і стати великими суднами, які приведуть, припливуть нас до перемоги. Слава Україні!
Шановні учасники, від імені Департаменту освіти і науки Тернопільської обласної військової адміністрації я радий вітати вас на тих чергових змаганнях, які, як сказав Іван Петрович, вже в Заліщиках чуть не стали, ну, стали традиційними, бо третій раз це вже традиція. От, дякуємо Збройним силам, що ви в такій мирній землі, в тому Заліщицькому каньйоні, ви зможете показати свої вміння і свої знання, тому що ви є технічна еліта України. Прочитайте нові положення, нові методичні рекомендації Міністерства освіти і науки. Науково-технічна творчість виховує технічну еліту України. Ви її представники, які сьогодні зібралися тут, на цій Богом даній Благодатній землі. Тобто я вам бажаю успіхів. Ви тільки приїхали, ви вже переможці. І учасники, і переможці, тому що на Україні дітей є мільйони, а ви вибрані. І ви приїхали сюди показати свої знання. Ще раз успіхів, вперед до перемоги. Слава Україні!
Вітаю учасників змагань. Щира подяка тренерам, які змогли привести своїх вихованців. І з кожним разом все більше і більше учнів у нас, учасники чемпіонату. Це наша надежда. Так. И действительно, я згоден, что это технічна элита. Очень багато наших вихованців работает, працює в оборонной промышленности для Збройних сил. Я хочу особливо подякувати організаторам Тернопільської області, руководству Заліщиків, керівництву Заліщиків. Ми майже прописались в Заліщиках. Вот.
То відкриваємо гуртки.
Да. Надеюсь, нам двери будут открыты здесь. Вот. Я считаю, що майже краще місце в Україні на сьогоднішній день для проведення змагань по судномодельному спорту. І безпека, і акваторія. Ну а прийоми я вообще отношения не говорю. Тут просто чудово. Щиро дякую. Ну, а спортсменам желаю вам успехов, как у нас говорят, хорошей воды, щедрой воды вам, ребята.
Ну, доброго дня, доброго здоров'я, мої дорогі спортсмени. Дійсно технічна еліта. Я радий бачити, я навіть не маю слів сказати. Я впевнений в нашу державу, бо я бачу таких розумних, хороших дітей. Тобто майбутнє України в хороших руках. Ну, вже багато нам дякували. Я хочу вам подякувати, що ви приїхали сюди, що ви знайшли кошти, що ви знайшли час, що ви зуміли підготувати свої моделі для того, щоб приймати в таких змаганнях, як чемпіонат України.
Ви вже всі переможці, тому що ви найкращі в себе в області. Так що не переживайте, буває різне, буває там, хто перший займе місце, а хтось може і останній, комусь тут може щось не поталанить, не потрібно руки опускати, а завжди мати ціль до перемоги. Я вам бажаю гарних, веселих стартів і переможних фінішів. Ну і хочу ще, ну мушу подякувати чому. Щоб ви знали, ви знаєте, що в нас в Україні з позашкіллям дуже проблематично зараз. Дуже багато закривають позашкільних закладів. Прикро, правда? Але в нашому ОТГ, маленькому ОТГ, завдяки людям, які тут є, повністю 100% збережене все позашкілля. І діти мають можливість займатися як в будинках школярах, так і в центрі науково-технічної творчості, в художній школі, в спортивній. В нас повністю все збережено. І я думаю, поки будуть такі люди, значить буде що? Буде Україна, правильно? Дякую вам, успіхів вам!
Христос Воскрес! Шановний пане голово, Надія Михайлівна, шановний голова Федерації України судномодельного спорту, шановні представники обласної військової адміністрації і федерації цього спорту, дорогий шановний Богдане Олеговичу, шановні гості, батьки, дорогі учасники чемпіонату України судномодельного спорту. Те, що ми тут зібралися, те, що ви тут присутні, означає, що ви той талант, дарований Господом Богом, розвиваєте і вдосконалюєте. І ми знаємо, що в цій притчі про таланти Господь Бог каже до тих, хто примножував: гаразд, слуго добрий і вірний, був ти мені вірний в малому, поставлю тебе над великим. Отак Господь Бог щедро винагороджує тих, хто працює над собою, працює над вдосконаленням своїх талантів. Бажаю всім успіхів, бажаю щедрого Божого благословення, бажаю перемог, але головне всім нам миру, добра і здоров'я. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю, чоловіколюб'ям, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос Воскрес! Слава Україні!
Внести державний прапор України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Вже лелеки з гніздечок далеко у вирій злетіли, а матуся сумна знов засиділась біля вікна. Пам'ятаю той день, коли ви тату форму оділи, обіцяли прийти, як розквітне в садочку весна.
Шановні спортсмени, юні судномоделісти, хай вам на змаганнях все легко долається, пані Фортуна нехай усміхається.
З впевненістю і завзяттям на стартах вас судді чекають, особистих рекордів, командних досягнень бажають.